LF Біокалій – це інноваційне хелатне калійне мікродобриво третього покоління, створене спеціально для позакореневого підживлення культур, що чутливі до нестачі калію. Унікальна формула з високим вмістом калію у формі солей органічних кислот забезпечує в 5 разів швидше засвоєння поживних речовин порівняно з традиційними калійними добривами. Застосування добрива LF Біокалій сприяє покращенню засвоєння вологи, посиленню синтезу білків і вуглеводів та підвищенню стійкості до посухи і перепадів температур. У результаті ви отримуєте вищу врожайність та кращі товарні якості продукції. Основні культури, які потребують калію – зернові, виноград, цукровий буряк, ріпак, полуниця, суниця, бобові, кукурудза, томат, картопля та плодові дерева. Основні ознаки дефіциту калію – пожовтіння і побуріння листя, ослаблення стебел, нахил колосків та опіки по краях старого листя. Рекомендоване дозування – 1 літр препарату на 100 літрів робочого розчину. Норма витрати робочого розчину складає від 200 до 500 літрів на гектар, залежно від культури. LF Біокалій – це ефективне рішення для стабільного врожаю та здорового росту ваших культур. Чому ви можете довіряти АгроекспертТрейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.